Поздравлями мамусю з новим техніком. Будемо посвячувати лісопед електричний. І хай Пан Бог благословить, щоб була щаслива дорога. Wszechmogący Boże, prosimy Ciebie, pobłogosław i poświęć ten лісопед, моторольчик, żeby dobrze jeździli na cześć za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, покровителя водіїв, і Якуба, покровителя паломників. Niech Pan Bóg błogosławi, strzeże i prowadzi w dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwy powstał. Chrystus woskres, woistinu woskres. Za opieką Matki Boskiej prosimy błogosławieństwa Bożego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. І ще повторительно машини. Всі, все є автопарк Бедриковецький. Niech Pan Bóg odnawia, błogosławi i prowadzi. О, дуже добре. І поздравляємо мамусю щастям, здоров'ям, щасливій дороги мамочці. Zapraszamy мамцю usiąść za лісапета. О, тут во все світиться. Proszę bardzo, мамуся сяда. Бо треба запібіпкати, щоб було все по-чесному. Так, мамуся того самый лучший рокер. І цей. Так. Добре. Так що мамусю поздравляємо. І дай Боже щастя, здоров'я. О. Так, так, давай, давай, моцно, моцно. О, супер. Дуже ладні, мамуся. Поздравляємо і запрошуємо на поїздку. Всіх поздравляємо, мамуся.
Поздравляю всім, всій родині, і знайомим, і сусідів, і каплану, щоб були живі, здорові і так само їздили, як я, до старості.
О, все, щоб було якнайлучше, все. Мама шофьор.